Цікавий сьогодні день. Все ж таки, тут в Альберті дуже багато сонячних днів. І, можливо, ви постійно говорите, що якось сіро, туди-сюди так. Звісно, бувають такі хмарні дні, бувають погані дні, але в загальному тут дуже сонячно. І сьогодні один з таких прекрасних днів. Звісно, сонечко вже починає заходити, тому що це вже четверта година після обіду, але я завжди знаходжу час для вас і для моїх друзів, і для українців. І сьогодні, друзі, я хочу поговорити про дуже важливу тему. Про наших захисників Азовсталі, про міцних, непереможних синів та дочок України, про яких чомусь починають забувати і вже досить так довго забули. І я, чесно, якось от мені таке в голову прийшло, що варто поговорити, тому що я хочу бути голосом за тих всіх людей. Ви, друзі, пишіть, звісно, що ви думаєте про це все, коментарі ваші про цю всю ситуацію, чи робить уряд, навіть наш уряд, достатньо, щоб повернути наших захисників і захисниць. І це не тільки розмова буде йти про Азовсталь, але в загальному, про всіх загальному. І що буде далі, як ви взагалі на це все дивитеся. Я думаю, що ця тема дуже важлива для того, щоб її підняти. Як ви знаєте, вони дуже міцно і твердо захищали наших українців, нашу Україну, вони не злякалися, і це було дуже складно. Вони фактично не здалися, просто вони мусили, як то кажуть, покинути Азовсталь, тому що ситуація справді там вже була досить така критична. Не було нормальної медицини, не було доступу до медицини, звісно, гігієна була там жахлива. І взагалі це просто дуже і дуже страшно, і це ніхто не зрозуміє, тільки можуть зрозуміти люди, які є в окопах, або люди, які перебували в Азовсталі. І, на жаль, дуже багато їх далі сидить в цьому жаху, розумієте, в полоні, ще до сих пір вони знаходяться, і про них ніхто не говорить, і вони, зрозумієте, на них хтось чекає, в них є якісь родичі, якісь, хтось на них чекає, і це дуже болить серце мене персонально, болить серце багатьох українців. І я вважаю, що ми, як українці, які можемо зробити різницю, можемо принаймні їхній голос, як то кажуть, направити в правильний бік. На жаль, звісно, я не маю ніяких там контактів чи зв'язків таких, що я би міг якось допомогти. Все, що я можу зробити, то просто цей голос викинути, знаєте, в інтернет, і, можливо, багато людей подивляться, можливо, якась людина просто подивиться, хто може дійсно зробити різницю і почати більше і більше нагадувати про наших захисників і захисниць. Бо це справді дуже і дуже сильно важлива тема, і треба постійно захищати наших українців, особливо в тому плані, що вони були там, вони захищали нас, вони не злякалися, вони ризикували найдорожчим, що в них є, це їхнє життя. І вони зараз сидять далі, і ніхто їх не хоче випускати. Тому треба про це говорити, треба піднімати цю тему, треба, щоб кожен блогер це робив, нагадувати за те, що треба за них боротися і робити все, щоб вони були вдома і повернулися додому і допомагали нашій державі в майбутньому.
Знаєте, в Канаді про це дуже говорили на початку, звісно, коли це все тривало. Потім воно фактично ці події відбувалися з березня там по травень, і дуже багато канадців були шоковані, вони трималися міцно. Але проблема з тим, що помаленьку-помаленьку новини про Україну тут, наприклад, за кордоном, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, воно помаленьку, знаєте, помирає. І зараз дуже важливо, щоб українська громада, щоб українці зібралися разом і почали, як то кажуть, нагадувати, що ці події ще відбуваються, жахливі події ще відбуваються. Навіть деякі ситуації ще є гірші, ніж колись були. І це варто про це розмовляти. І зараз ця війна, що почалася фактично в Ізраїлі, то це дуже всі перейшли на цей бік, розумієте? Не то, що іменно про Україну забули чи Україну не хочуть підтримати. Просто всі новини зараз про це взагалі, і таким чином помаленьку-помаленьку ця ситуація вже починає, на жаль, на жаль, розумієте, коли люди живуть в спокої, над ними ракети не літають, вони не розуміють цього всього, вони просто вже починають забувати, їм починає це надоїдати, і вони мають таку опцію, уявляєте собі, просто перестати ці новини навіть читати, за ними шукати, бо їм вже просто надоїло. І розумієте, на жаль, така несправедливість є в житті, яку ніколи ніхто не зможе змінити чи покращити. І зараз це дійсно проблема для України, тому що помаленьку-помаленьку новини пропадають світові, тому зараз дуже велика, розумієте, треба дуже бути обережними і всім українцям братися разом докупи, щоб вони могли робити різницю і нагадувати світу, особливо українській громаді в кожній країні, в якій вони живуть, бо це дійсно робить різницю. Я надіюся, що ця війна вже закінчиться і ми отримуємо свої території назад, але як буде далі, ніхто не знає. І, на жаль, це дуже складна тема. Багато про це не варто говорити, багато не поговориш, тому що це такий, знаєте, гіркий кусочок, великий кусочок, великий шматок такої гіркої історії України, і тому треба, щоб ми допомагали своїм голосом. І я кажу, що в цьому відео я просто хотів бути голосом цих всіх захисників і захисниць, які не можуть і не мають можливості про себе нагадати, друзі. А вам бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я, мирного неба, звісно, над нашою улюбленою Україною. І побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках з вами.